Йога – це час на себе, коли я попіклувалася про свій стан, про своє фізичне та емоційне здоров'я. Ми встановлюємо цей безцінний, дорогоцінний контакт з власним тілом, і після навіть невеличкої короткої практики йоги ми виходимо наповненими, тому що ми приділили час найдорожчій людині в цьому світі – собі. Вітаю вас в моєму каналі «Мистецтво жити». І з вами сьогодні буду я, його авторка Малінкіна Анна. Я сертифікована викладачка йоги, мама чотирьох дітей та власниця простору «Мистецтво жити жінкою». Це комплекс продуктів, які піклуються про стан сучасної жінки на різних етапах становлення її жіночності, сексуальності та зрілості. І сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему про неочевидні бонуси від практики йоги. Багато з вас вже практикували йогу зі мною, хтось ще не дійшов і, можливо, цей урок стане для вас таким спусковим гачком, після якого вам захочеться спробувати, як це, і відчути вплив йоги на собі. Я дев'ять років займаюся йогою і вивчаю її вплив на мій стан, на моє фізичне та емоційне здоров'я. І я вважаю, що точка, в якій з'явилася йога в моєму житті, стала точкою неповернення і розділила моє життя на до та після. До я була виснажена, я була втомлена, я не розуміла сенсу свого існування, я була поглинена в тотальну рутину по догляду за дітьми, не бачила, куди можна рухатися далі, і взагалі не уявляла, як можна жити по-іншому. Після появи йоги я стала розуміти себе краще через глибоку усвідомлену роботу з тілом. Я почала чути свої бажання, я почала відчувати, який крок зробити наступним. І це така штука, яка не відбувається в один момент. Це накопичувальний ефект регулярної практики йоги. В моєму житті йога зараз вже кожного дня, вже чотири роки я щодня практикую йогу. Це або дихання, якщо в мене взагалі не було часу, а, можливо, це ще дихання, маніпуляції животом, але частіше за все моя практика також включає практику асан. Сьогодні я спробую розкрити всі ті бонуси, які дає йога особисто мені і ученицям які пройшли шлях впровадження звички регулярно займатися йогою разом зі мною. Їх вже понад три тисячі, які пройшли різні продукти, і безкоштовні, і платні, і масштабні, глибокі, і більш бюджетні, швидкі. Але я маю більше трьох тисяч людей, на результати яких можу спиратися в даному відео. Перший і головний секрет, що йога – це ресурсна рутина. Коли ми впроваджуємо звичку, вона забирає в нас енергію, тому що нам потрібно докласти зусиль для того, щоб звичка поселилася в нашому житті і мала місце, і почала давати нам енергію. Тому на початку шляху практики йоги може бути супротив, може бути складно, можуть бути зриви, пробіли в практиці, може випадати з життя на тиждень, два або навіть на місяці. У мене так було, я там була. Але коли ми вже навчилися щоденно виводити себе на килимок, цій звичці присвячений мій продукт, мій клуб «Енергія жити», він дуже бюджетний і розрахований навіть на новачків і на практиків різного рівня. Тому, якщо ви бажаєте впровадити цю звичку, можете долучитися до цього клубу хоч зараз за лінком під даним відео. Коли ми вже впровадили звичку, коли ми вже можемо спокійно прокидатися, спокійно розкладати килимок і займатися, це та рутинна звичка, яка дає нам ресурс, після якої ми відчуваємо більше сил, більше енергії, більше натхнення. Тобто на початковому етапі ми витрачаємо зусилля, щоб впровадити цю звичку. В подальшому ми маємо більш насичене, наповнене і натхненне життя. Це та звичка, з якої починається кожен мій ранок. І я чітко відрізняю дні, які починалися з йоги, а які починалися з більш метушливих справ. Це абсолютно різні дні по наповненню і по енергетиці. Звісно, йога дає сили. І це неочевидний бонус від йоги. Це не лише про тіло, це не лише про шлунково-кишковий тракт. Йога – це енергія, яку ми отримуємо для того, щоб жити своє життя. Ми після йоги почуваємося більш наповненими саме тому, що ми почали день з себе, з того, щоб наповнити свій сосуд. Неможливо втамувати спрагу з порожньої склянки. Перш ніж пити, ми маємо налити воду в цю склянку. Так само і жінка, перш ніж йти віддавати свою увагу, свою турботу про родину і займатися своєю щоденною рутиною по піклуванню про інших людей, ми маємо попіклуватися про себе.
І підсвідомо ми розуміємо, що йога – це час на себе, коли я попіклувалася про свій стан, про своє фізичне та емоційне здоров'я. І після навіть невеличкої короткої практики йоги ми виходимо наповненими, тому що ми приділили час найдорожчій людині в цьому світі – собі. Тому що без якісних стосунків з собою у нас не буде якісних стосунків з оточуючими. Третій пункт. Він, скоріш за все, більш очевидний. Моє тіло стає сильним, гнучким, витривалим. І, можливо, на картинці може здатися, що йога – це щось нудне, потрібно там просто сидіти, просто чекати. Але якщо ви так вважаєте, скоріш за все, ви не проходили мої уроки. Тому що йога – це дуже цікаво. Коли ви навіть сидите, на перший погляд, в статичній формі, внутрішньо відбувається дуже глибока робота. І я проговорюю все те, що потрібно зробити для того, щоб ця форма була більш ефективною. І саме тому після навіть п'ятнадцяти хвилин практики йоги за моїми уроками ви почуваєтеся більш сильними, тому що цю хвилину статичних вправ ви не просто сиділи і чекали, доки Малінкіна скаже змінити форму, а ви переносили слова в тіло, спрямовували свою увагу на те, щоб відбудувати форму тіла так, як я проговорюю, і це дає потужний ефект. Четвертий пункт. Я маю звичку, яка тренує мою дисципліну. І це також неочевидний факт впливу йоги на наше життя, тому що коли ми кожного дня приділяємо час на свою рутинну практику йоги, ми тренуємо свою дисципліну. Чому тренується дисципліна? Ну, хоча б тому, що бажання практикувати йогу є не кожного дня. Так само, як бажання досягати поставлених цілей також є не кожного дня. І дійсно успішними стають не ті люди, у яких є можливість читати мотиваційні книги, слухати мотиваційних ораторів і якось надихатися. Успіху досягають люди, які дисципліновано виконують певні кроки, які ведуть нас саме туди, де ми хочемо опинитися. І тренувати дисципліну, особливо я почала саме тоді, коли в моєму житті з'явилася практика йоги. І це дало мені потужний вплив на все моє життя, тому що коли я опанувала себе, свою десь лінь, десь прокрастинацію, і через не можу, через не хочу, через немає настрою, немає натхнення, немає мотивації, я все одно розстілала килимок і починала займатися йогою. Саме тому я зараз маю такі результати, коли маючи чотирьох дітей, родину, перебуваючи в чужій країні, в тимчасовій, я сподіваюся, евакуації, Я все ж таки маю сили вибудовувати те життя, яким би я хотіла жити, в тих умовах, які у мене є. Я продовжую розвивати свою школу «Мистецтво жити з жінкою». Я продовжую створювати неймовірні проекти, які покращують якість життя українців, як платні, так і безкоштовні. Я продовжую розвивати свій канал YouTube, я продовжую будувати своє цікаве життя, коли я спеціально виділяю час, щоб спланувати цікаве дозвілля з дітьми, з чоловіком, щоб мої вихідні не були схожі один на одний, і щоб ми мали різноманітні захоплення і різноманітний відпочинок. На це потрібні сили і на це потрібна дисципліна. Тому що ми живемо цікаве життя лише тоді, коли ми дисципліновано робимо кроки, які ведуть нас до цього життя. П'ятий. Також неочевидний факт, як впливає йога на наше тіло і наше життя. Завдяки регулярній усвідомленій практиці йоги я стаю більш уважною, більш сфокусованою і більш сконцентрованою. Я можу дійсно якісно тримати фокус своєї уваги на тому, що мені важливо. Чому так відбувається? Ми кожного дня виходимо на килимок не просто для того, щоб якось там понагинатися, якось там поскручуватися і повиконувати форми, які ми бачимо на картинках. Ми виходимо на килимок і п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, які ми виділили на практику йоги, всю свою увагу спрямовуємо в тіло, щоб якісно зробити скручування на рівні лінії хребта, щоб нахил вивести саме тазом з сильними ногами, а не скруглювати спину, не затискати внутрішні органи, щоб витягувати хребет, хребець за хребцем вгору і тримати зібраність зсередини. І якщо ви практикували йогу зі мною, ви розумієте, про що я. Якщо не практикували, будь ласка, перейдіть в мої безкоштовні уроки прямо тут на YouTube і спробуйте, як це працює. І ви зрозумієте, що після ось цього часу, проведеного на килимку, ви виходите відпочившим, тому що працює не лише тіло, працює мозок в напрямку керування вашим тілом. І він відключається від метушні, він відключається від задач, від рутини, від того, що нам потрібно зробити, але, можливо, не дуже хочеться і делегувати поки що немає кому. Ми відключаємося тотально і, незважаючи на те, що це фізичні вправи, в яких ми можемо фізично втомитися, мозок відпочиває. Він відпочиває від цих, цих думок, які скачуть як блохи. Це тренування вашої концентрації більш ефективне, ніж медитація. Тому що при медитації ми нічого не робимо з тілом, і мозку дуже важко утримувати фокус уваги.
В йозі нам це робити легко, тому що ми розуміємо, куди спрямувати цю увагу, який м'яз потрібно включити, на який внутрішній замок звернути увагу і як взагалі утримати рівну лінію хребта. І при регулярній практиці ми тренуємо навик тримати фокус і можемо потім перенести його в повсякденне життя. Тримати фокус на поставленій задачі, вимкнути все навколо і повністю зануритися в написання якогось проєкту, бізнес-плану, в створення договору, будь-що. Ми цю концентрацію вміємо тримати, тому що на килимку ми вже навчилися це робити. І йога більш ефективна, ніж медитація, хоча б тому, що медитація – це одна з восьми ступеней йоги, і вона шоста. А перед цим йдуть ще два принципи яма-ніяма, потім ще практика асан, потім пранаяма, здатність концентруватися. Тобто ми не можемо перейти до медитації до тих пір, поки ми не опанували сконцентроване дихання і доки ми не опанували практику асан. Розумієте? Неможливо почати класично практикувати медитацію, якщо ми не навчилися керувати положенням свого тіла в просторі. Асана йде перед медитацією. Дихання йде після асани і перед медитацією. Тому для того, щоб ефективно практикувати популярні напрямки усвідомлення та концентрації, потрібно опанувати усвідомлення фізичне. А як почувається моє тіло, як воно рухається, як воно зараз тримає свою спину. Шостий ефект йоги, мабуть, він більш очевидний, але я хочу його проговорити. Мої рухи стають більш плавними, більш повільними, більш жіночними. І це також вплив йоги. Я бачу дуже багато жінок, які приходять до мене, і коли я кажу змінити форму, вони швидко змінюють форму і швидко переходять в наступне. Тому що ось цієї здатності заповільнюватися і плавно керувати своїм життям без різких рухів немає такої навички. А коли у нас усвідомлена практика, щоденна, регулярна, в якій ми повільно змінюємо положення, і це не означає, що воно буде лінивим або недостатньо сильним, щоб вплинути на наше тіло і мати ефект на рівні м'язів і на рівні роботи суглобів. Це про те, що ми вчимося заповільнюватися і ми перестаємо метушитися в своєму житті. І так, це впливає на те, як ми проявляємося, які у нас жести, які у нас рухи, тому що ми навчилися тренувати заповільнений рух, дбайливий рух, без поспіху, без метушні. Сьомий пункт. Я стану більш впевненою. Я щиро переконана в тому, що йога дарує нам впевненість. За рахунок чого це відбувається? Коли ми кожного дня звикаємо приділяти увагу собі, Коли ми кожного дня практикуємо йогу на килимку вдумливо і відчуваємо, де наш кордон, куди ми можемо нахилитися, а куди вже не варто, тому що там боляче. Починаємо відчувати власні кордони спочатку на рівні тіла, що ось туди, хоч Аня нахилилася, але я туди не можу нахилитися, тому що, ну, як мінімум, у мене менше досвіду, як максимум я рідше займаюся, і в мене немає такого нахилу, як у Ані. Аня – це я, Малінкіна. <laughs> І коли ми починаємо відчувати ось ці кордони і не допускати, щоб в якійсь формі йти в біль, ми потім в подальшому починаємо розуміти, хто навколо порушує наші кордони. І це дає нам більше впевненості, що ось так зі мною не можна. Я відчуваю біль, я відчуваю емоційне напруження, я відчуваю фізичне напруження. І якщо я сама на килимку не дозволяю собі порушувати свій больовий поріг, йти в біль або в дуже сильний дискомфорт, то в подальшому я зможу відчути ці кордони, коли хтось навколо намагається їх порушити, втрутитися в мій особистий простір. І це про повагу до себе, це про впевненість, що я варта саме такого дбайливого ставлення до себе. Спочатку я до себе починаю ставитися дбайливо через мої Малінкіної дбайливі уроки йоги, а потім до мене починають більш дбайливо ставитися оточуючі, тому що я в контакті зі своїм тілом, тому що я відчуваю, як зі мною не можна. Але якщо тотально стерті зовнішні кордони, ми не зможемо відчувати ці кордони з людьми, і відбудувати їх ми можемо на килимку. Це дає нам і впевненість, і відчуття власних кордонів, відчуття, як зі мною можна, як зі мною не можна. І найголовніше, ми встановлюємо цей безцінний, дорогоцінний контакт з власним тілом, коли рано чи пізно ми починаємо відчувати, а який крок має бути наступним. І це не відбудеться через місяць або через два. Це, можливо, для цього знадобиться рік інтенсивної щоденної практики. Тому що це такий бонус, який не з'являється одразу. Як, наприклад, рівень енергії, коли ми починаємо практикувати йогу, він з'явиться одразу. Ми одразу починаємо відчувати більш наповнений стан і більш ресурсний стан, більше енергії. А з кордонами, з впевненістю і з відчуттям того, куди мені йти далі, трошки складніше, тут потрібно практикувати довше. Але я запевняю, це шлях того вартий, коли ми інтуїтивно робимо свій наступний крок і коли ми знаємо, куди нам йти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих семи пунктів був для вас найбільшим відкриттям, найбільш неочевидним, про що ви навіть не думали в контексті йоги. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Звісно, підписуйтесь на мене, якщо ви цього не зробили, тому що, дивлячись на статистику, я розумію, що сімдесят п'ять відсотків людей дивляться мої уроки без підписки. І ваша підписка – це, по-перше, і ваша вдячність за те, що я роблю, а по-друге, можливість не пропустити мої наступні дуже класні і, я вважаю, корисні відео. Тому підписуйтесь, ставте подобайки, серденьки, пишіть мені в коментарях, що ви дізналися. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую, пока-пока.